Внутрішня поверхня стегна, м'язи тазового дна і прес безпосередньо поєднані один з одним, тому наша задача попрацювати над їх мобілізацією, активністю, задати правильний паттерн руху і допомогти вашому м'якому та швидкому відновленню. Сьогодні ми будемо працювати лежачи, і нам знадобиться подушка або ковдра, або рушник, яку ви можете згорнути і розташувати поміж ніг. Починати ми будемо у положенні лежачи, і подушку затискаємо між стопами. Через бік лягаємо у підлогу, ноги витягуємо, вирівнюємо і пам'ятаємо, що ми уявляємо, ніби ми лягаємо вдоль стіни, наші стопи, стегна і плечі вимальовують одну рівну лінію. Рукою ми беремо, тримаємо опору. І зараз ми будемо на вдих розслабляти, підтягувати до себе стегно, дозволяти розслабитися нашому животу, притиснутися нижньому боку до підлоги. І на видих ми будемо натискати ногою, ніби ми п'ятою тягнемося до стіни, так, натискаємо на стіну, даємо тиск у подушку, в нас одночасно підтягується внутрішня поверхня, ми скорочуємо м'язи пресу живота і робимо вдих. Розслабились, видих, натискаємо. Видих, дихаємо через губи. Даємо такий добрий, гарне скорочення в стопи і тиснемо через п'ятою. <laughs> Ще. Зараз затрималися в положенні, скоротили обидві ноги і дали гарний упор на руку. І нижню стопу ми також скорочуємо, залишаємося тільки ногою, так, у торканні з підлогою, стопи в повітрі. І в цьому положенні ми дихаємо, тримаємо м'язи пресу, все скорочено, слідкуємо за тим, щоб не завалитися назад, так, наш стегна на одній лінії, і ми тримаємо. Витягнули, скоротили, витягнули, скоротили.
Добре, розслабились. Зараз нижня нога в нас залишається прямою, верхню ми згинаємо і починаємо відкривати коліно наверх, а рукою витягуватись вперед в діагональ за пальцями. І на видих ми закриваємо коліна в підлогу і відкриваємось за рукою, слідуємо за нашим ліктем. Вдих і видих. Вдих і видих. Відкриваємо коліно тільки до тієї висоти, поки ви залишаєтеся в стабільному контакті вашим стегном. Тобто ваші стегна не перекатуються назад. Ми лежимо в вихідному положенні і скорочуємо, тягнемо ногу назад, відкриваємо, а руку вперед. Добре. Розслабили. Зараз верхню ногу ми ставимо в підлогу, голова залишається в нас на руці. Нижня нога відкривається трохи в діагональ, скоротили на себе пальці, і ми починаємо робити невеликою амплітудою такі скорочення. Тягнемо п'ятою догори, навіть пальці ми трохи відкручуємо, відкриваємо до підлоги. Так, ми робимо таку діагональ. І в невеликій амплітуді ми скорочуємо. Добре. Зараз ногу перевели вперед і продовжуємо. Прослідкували, чи є зміни у навантаженні, як краще відчувається скорочення внутрішньої поверхні стегна. І закінчили. Міняємо позицію через руку. Ми виростаємо і міняємо сторону.
Так, ви можете просто перевернутися, якщо вам зручно. Затискаємо подушку між ногами, лягаємось зручно на руку, витягнули ноги, рука в опорі, прослідкували за лінією, ніби ми притиснуті до уявної стіни. І ми починаємо тягнути до себе стегно, розслабляти нижню поверхню, так, бокову, яка торкається в нас підлоги. І на видих ми скоротили верхню стопу і п'ятою тягнемо, натискаємо, розслабили, тягнемо до себе стегно, зібралися, провисли і на видих активували. У нас з'являється тут простір. Добре, затримались, рука в опорі, обидві ноги скоротили, обидві стопи в нас в повітрі, ми дихаємо і працюємо. Витягнули, зібрали. Розслабили. Добре. Зараз верхня нога в нас починає відкриватися, нижня залишається. Руку потягнули вперед, коліно відкрили догори, скоротили і закрили. Потягнули і закрили. Слідкуємо за нашими стегнами, не падаємо назад. Ось так не робимо. <laughs> Тримаємо баланс. Добре. Поставили ногу в підлогу, трохи вивели вперед і робимо в невеликій амплітуді скорочення п'ятою, тягнемося вверх.
Зараз перевели ногу, поставили вперед, нижню ногу робочу перевели, трохи збільшили діагональ і продовжили. Добре. Зараз перевертаємось на спину, беремо подушку, затискаємо між колін і ставимо ноги поближче так, до ваших сідниць. І ми починаємо тазовий годинник, робимо вдих і видих, скорочуємо, даємо тиск в коліна, в подушку і зібрали прес. Вниз вдих, видих. Ще. І виштовхуємо, скорочуємо сідниці, збираємо м'язи, затискаємо подушку і повертаємось хребець за хребцем через хвилю вниз. Вниз. Куприк торкається останнім. Тут дуже важливо повернутися через хребет. Додаємо руки. Тепер виводимо наверх, вдих, витягуємо куприк до підлоги. Слідкуємо за опусканням.
Добре, опустились, взяли подушку. По одній підняли ноги, затисли між стопами, знайшли положення. Ви можете руки ніби так окреслити ваші сідниці, так підтримувати. І ми робимо оберти, починаючи зі стегон. Ми просто тримаємо подушку і скорочуємо стегно одне, інше, підкручуємо до себе, тримаючи подушку. Висота ніг поки в нас не змінюється, тобто ми знайшли комфортне положення і просто працюємо нашими стегнами. Зараз зігнули, розігнули. Дуже просто, але давно ми такого <laughs> не робили. Зараз зробили 90 градусів. Коліна розташовані над вашими стегнами, подушку ми тримаємо, слідкуємо за тим, щоб наш прес натискав на наш поперек, і ми повністю притискалися до підлоги. Дихаємо тут 8. Розширюємо грудну клітину, тиснемо ребрами у підлогу, видихаємо, збираємось. Добре, розслабили. Одну ногу опустили в підлогу, іншу ми взяли протилежною рукою і робимо натискання і видихаємо. Розслабили вдих і на видих тиснемо одночасно коліно в долонь, долонь в коліно, даємо супротив. Розслабляємо, натискаємо. Добре, всього 4 рази. Зараз ми проклали також на коліно, але з внутрішньої сторони і повторюємо. Розслабили, натиснули.
Добре. Зміна. Спереду. Вдих і видих. Пам'ятаємо активувати діафрагму і живіт. Змінили, поклали на внутрішню сторону. Видих. Добре. Опустили. Дві ноги у нас стоять на підлозі, і ми спокійно починаємо дихати. Просто уявляємо, що ми зараз будемо відривати одночасно дві ноги, підтягувати коліна до себе. Уявляємо, але не робимо. Дихаємо в ребра, грудна клітина розширюється на 360. І на видих уявляємо, що ось-ось ми відірвемо дві ноги. Від цього наш таз стає ніби трохи стабільнішим, так? Він віддає більше ваги, ми відчуваємо, як ми втискаємось в підлогу, і саме це відчуття ми повинні ось спіймати, як ми натискаємо, даємо вагу в підлогу. Розширились, уявляємо, що ось-ось відірвемо ноги. Ви можете тримати руки на животі або на грудній клітині. Ще два. Останній. Молодці. Ми закінчили. Обережно через бік підіймаємось. І я дякую вам за це тренування. Побачимось на наступному.